Доброго дня, ласкаво просимо на проєкт «Президент України». Представте, яка б у нас була б держава, якщо б було б виконано те, що я вам кажу. Якщо б армія, держава займалася лише армією, спецслужбами, збройним захистом наших громадян, як, як на, наше, як говориться, назовні. Якщо б громади отримали повну свободу, вирішували свої проблеми, зробили цю систему своє керування більш ефективною, тобто витрачають гроші лише на те, що потрібно. Тому що кожен мешканець громади особисто витягував гроші з свого карману і платив, і він требував за те, за ті гроші, які він заплатив, і гарні послуги. При тому, що була конкуренція послуг. Представте, яка б у нас була країна, якщо б у нас була знята заборона на будь-яке виробництво боєприпасів і озброєння. Представте, яка б у нас була країна, якщо у нас були б всі добре навчені поводитися зі зброєю, і ворог би розумів би, що, що якщо він будь-з ким з нас столкнеться, це буде для нього смерть. І що, можливо, пора зав'язувати. Коли ми могли спокійно виїжджати і заїжджати, і пересікати границю. Коли до нас їхали б люди, які хотіли б створити у нас додаткове підприємство для виробництва зброї. Коли ті, хто вже виробляє таку зброю, отримали б додаткове фінансування і змогли б не тільки постачати озброєння для нашої армії самостійно, притом при, без втручання держави за допомогою волонтерських фондів, але ще і продавати це нашим союзникам або обмінювати з нашими союзниками на інше озброєння, яке нам необхідно. Наша перемога би настала б досить швидко. І ми б розуміли, за що ми тут воюємо. Бо то, що робиться, іноді виглядає так, що ми тут воюємо за те, щоб наші чиновники мали бронь. За те, щоб наша поліція мала бронь і могла далі захищати наших чиновників. Ми тут воюємо за чиє майбутнє? За своє чи за, за майбутнє чиновників і цього соціалізму, якого як ракова пухлина охопила нашу державу і смокче із нас всіх кров, і ставить нас як людей другого сорту, розходний матеріал. І це робимо не ми, це роблять люди, які хочуть нашої поразки, які собі там щось придумали, щоб, як зіпсувати наш моральний стан, щоб ми відмовилися від захисту своєї держави, тому що вони постійно асоціюють, що от ми, от ці ми корумповані чиновники, ми є держава. Ні, ви не держава, ви ракова опухоль, опухоль нашій державі.
Якщо ви самі це не розумієте, то і прийде час, і хтось вирішить, що ту ракову пухлину треба вирізати і збавитися від неї. І тільки вам вирішувати. Краще почати, як говориться, виліковуватися самим, дозволити іншим вилікувати. Ви маєте зняти будь-які обмеження на виробництво боєприпасів і озброєння. Не можете самі, не втручайтеся, не перевіряйте. Зніміть будь-які заборони. Будь-хто хай виробляє будь-яке озброєння. Зніміть заборону на володіння зброєю. Нехай у нас в магазинах буде купа зброї, яку ми можемо покупати і владіти. Нехай всі українці озброяться. Тоді ми швидко переможемо. А то, що там Європу щось там волнує, це їх проблеми. Ми їм не особо потрібні, ми їм потрібні лише як буфер. То давайте створимо умову, щоб це вони нас просили, це вони нам хотіли, щоб ми тут були і щоб ми, щоб ми представляли їм варіанти, як ми будемо з ними дружити, а не вони з нами. Нехай НАТО стане нашим союзником, а не ми їхнім. Навпаки, ми їхнім союзником. Хай вони просять, щоб ми були їхнім союзником. Нехай Росія думає, що вона робить. Може бути, давайте створимо на території Росії Новоросію. Всю південну частину Росії зробимо Новоросією. Назовемо, вот це у нас буде Новоросією. Вони хотіли буферні зони, давайте ми назвемо це буферною зоною. Або нехай звалюють, поки не поздно, блін. Такі мають бути умови. Ми маємо виростити зуби, а не, як говориться, жувати соплі постійно. Наша країна може стати одною з самих потужних країн Європи, одною з самих свободних країн Європи. Навіть в умовах війни ми можемо жити свободно і забезпечувати свою армію всім необхідним. І нехай дійсно держава зніме це. Нехай все буде на волонтерських началах, нехай волонтерські движення, которым ми довіряємо, самі напрямую збирають, як говориться, гроші і закуповують необхідну зброю для наших частин. Або можемо взагалі створити фонд кожного підрозділу, який підрозділ більш ефективно працює, ми можемо на нього збирати гроші, а він буде вже закуповувати всю необхідну зброю. Можна багато чого придумати. І тоді настане наша перемога. Дякую.